Нові обличчя для шкільної безпеки. На Білоцерківщині шукають інспекторів служби освітньої безпеки, повідомили у місцевому управлінні поліції. За кожним таким фахівцем закріплюють навчальний заклад, де він відповідає за порядок, здійснює пропускний режим, співпрацює з екстреними службами, учителями та батьками, а також має реагувати на порушення і проводити профілактичні заходи. Нагадаю, на початку дві тисячі двадцять четвертого року Міністерство внутрішніх справ провело опитування, у якому взяли участь понад триста п'ятдесят тисяч батьків. сімдесят відсотків з них підтримали ідею постійної присутності поліцейських у школах. Наразі вони працюють більш ніж у півтори тисячі закладах, але планують розширити цю мережу до трьох тисяч шкіл. Важливо, що витрати на оплату праці офіцерів СОБ покриваються з бюджету Нацполіції, а не коштом батьківських внесків.
Вимоги до кандидатів: вища освіта, вільне володіння українською мовою, що засвідчується державним сертифікатом, знання Конституції України, законів України про національну поліцію та про запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення. З приводу виникнення питань звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто вісім триста тридцять дев'ять сорок шість вісімнадцять. Світлана Олександрівна.
Другий рік поспіль в Україні студенти-контрактники можуть отримати підтримку на оплату навчання. Про це повідомили у Міністерстві освіти і науки. За попередніми оцінками, право на державний грант матимуть до тридцяти тисяч вступників. Точна кількість стане відома після першого вересня. А ось розмір допомоги залежить від результатів національного мультипредметного тесту. Якщо абітурієнт набрав сто п'ятдесят балів за два предмети та вступає на контракт, він може розраховувати на сімнадцять тисяч гривень. Якщо ж сто сімдесят балів, сума зросте до двадцяти п'яти тисяч. Нагадаю, цьогоріч рекомендації до вступу у виші отримали понад сто сімдесят шість тисяч абітурієнтів. З них сорок відсотків навчатимуться коштом держави, а шістдесят відсотків – за контрактом.
Зараз, за останні два роки, ми впровадили, і я цим дуже-дуже сильно пишаюся, тому що ми впровадили, насправді, третю форму фінансування освіти. Це, насправді, дуже важливо, тому що це означає співфінансування, де частина оплачується студентом, але це доступна сума для студента, і частина оплачується державою. Це робиться через механізм грантів. Якщо ти подався і вступив на контракт на одну зі спеціальностей, яка користується так званою особливою підтримкою держави, це мається на увазі природничі спеціальності, інженерні, і ти отримав сто сорок із двох предметів, ти також можеш претендувати на сімнадцять тисяч, і насправді дуже часто ця цифра буде більша, в залежності від спеціальності, бо там діють певні коефіцієнти, які множать. На телефон вам прийде сертифікат, який треба підтвердити, і коли ви підтвердите, гроші з державного бюджету перераховуються напряму на університет на покриття частину вартості вашого контракту.
Відповідно, якщо контракт, наприклад, п'ятдесят тисяч, і ви отримали грант двадцять п'ять тисяч, то вам прийдеться впродовж року сплатити ще двадцять п'ять тисяч, а не п'ятдесят. Хоча ви підписуєте контракт на п'ятдесят тисяч.
Міська лікарня номер два неодноразово потрапляла під критику. Та попри це вона залишається найбільшим медзакладом Білої Церкви, де щодня приймають пацієнтів у критичних станах. Та сьогодні ми хочемо розповісти, що не все так погано, показавши роботу відділення невідкладної медичної допомоги зсередини. Подробиці у сюжеті.
У відділенні невідкладної допомоги Білоцерківської міської лікарні номер два постійний рух. Щогодини сюди надходять пацієнти з різними скаргами – від серцевих нападів до побутових травм. Як розповідає завідувач відділення екстреної допомоги Руслан Мазур, працюють цілодобово, надаючи медпослуги всім без винятку.
Невідкладна медична допомога надається двадцять чотири на сім, цілодобово, в цілодобовому режимі. Чергують лікарі, чергують медичні сестри, чергують хірурги, чергують невропатологи. Надається допомога при всіх видах патології, тому що деякі хвороби не дають можливості очікувати. Лікарні у нас профілізовані, дана лікарня є багатопрофільною. Звертаються з любою патологією, від інсульта до хірургічної патології, яка потребує там оперативного втручання і так далі. Травматологічна допомога надається, терапевтична і неврологічна.
Невідкладна допомога – одна з важливих складових лікарні. Вона працює ще від початку створення закладу, але в процесі її вдосконалювали і зараз підхід більш європейський. Також слідкують за державними програмами, наприклад, такі як «Стоп-інсульт» та «Стоп-інфаркт». Для цього створені відповідні маршрути пацієнта для надання більш ефективної допомоги. До слова, при вході у невідкладну намальовані вказівні лінії для різних пацієнтів. Червона – екстрені, які прямують в протишокову, зелена – ті, що пересуваються самостійно, а синя – травматологія.
Основні зміни, які відбулися в наданні невідкладної допомоги, це, в принципі, тріаж. Він введений в нашій лікарні. І під час надходження пацієнтів, як правило, пацієнт не надходить один. Ну, ми пройдемо далі, побачите, що робиться в приймальному відділенні. Тобто це одночасне перебування декількох пацієнтів, які йдуть або самозвернення, або по направленню від сімейного лікаря, або ж доставлені бригадами швидкої допомоги, або сторонніми особами. Медичний персонал спеціально підготовлений і завдяки цьому тріажу із усього потока пацієнтів вихвачуються в першу чергу ті, життям яких може загрожувати щось, тобто їх проблема, їх хвороба. Вони забираються в першу чергу і надається допомога, стабілізується стан, викликаються вузькі спеціалісти.
Бувають випадки, коли до невідкладної допомоги потрапляють люди без свідомості або документів. Тоді медики передають інформацію до поліції, а ті вже займаються пошуком рідних та ідентифікацією особи.
Допомога невідкладно надається безкоштовно.
Е, Допомога в лікарні надається безкоштовно. Деякі е, процедури, які не може забезпечити держава, проводяться згідно законодавства на платній основі, згідно закону України.
Переважно за добу через відділення травматології проходить понад тридцять пацієнтів, а це укуси, переломи, рани тощо. Через приймальне від сімдесяти до ста людей, а через хірургію близько сорока.
До мене потрапляють абсолютно всі. Скажімо так, в крайньому випадку, якщо ми не зможемо справитись, то есть неврологічні хворі, травматологічні і так далі, ми перенаправляємо до вузьких спеціалістів. Те, що ми можемо своїми силами зробити у себе, тобто оперативні втручання, консультації, так же само і якась інфузійна терапія, ургентна допомога. Все ми робимо в межах свого відділення. По невідкладних дуже багато. Дуже багато патологій, дуже багато, скажімо так, різновидів хвороб. Тобто це і можуть бути і защемлені грижі, це можуть бути шлунково-кишкові кровотечі, це можуть бути перфоративні виразки, апендицити, це якщо по невідкладній. Якщо те, що більше, чим ми займаємося, да, це в основному захворювання підшкірно-жирової клітковини, це різного роду в плановому порядку теж люди поступають на консультацію і одразу ж, в принципі, на операцію. Ми довго не відтягуємо. Оперуємо всі доброякісні пухлини голови, шиї, обличчя, всіх, всіх, всіх місць, які тільки можна придумати.
Щодня у відділенні невідкладної допомоги відбувається боротьба за життя і збереження здоров'я. І хоч це важка робота, в першу чергу психологічно, лікарі та медсестри не втрачають оптимізму. Крім того, заклад готовий приймати нових спеціалістів, адже подекуди існує брак кадрів. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Залишайтесь з нами, аби бути в курсі останніх новин. Обов'язково підписуйтесь на усі наші сторінки у соцмережах, аби двадцять чотири на сім отримувати якісну та перевірену інформацію. Посилання на ресурси ви бачите на екрані. Також пишіть нам на електронну адресу б ц крапка еспресо собака джімейл крапка ком. Восени стартує четверта урбан-хвиля, і наше місто увійшло до числа активних змінотворців серед підлітків. Як розповіла менторка урбан-руху У міста є я Катерина Гармаш, Біла Церква долучилась до когорти міст-мільйонників, такі як Харків, Запоріжжя, Одеса та Миколаїв, що готові змінюватись на краще.
Якщо у процесі навчання наша громада потрапить у топ п'ять, то отримує можливість представити свій проєкт на всеукраїнському конкурсі та залучити п'ятдесят тисяч гривень на його реалізацію. Зазначу, перша команда активних школярів працювала над покращенням зеленого театру та згодом знайшла донорів на реалізацію проєкту, який створили під час навчання урбан-руху. Завершити роботи планують ближче до осені. Нині ж нова команда реалізує свій проєкт, який можна буде побачити вже найближчим часом. Стати частиною активної молоді та долучитися до урбан-хвилі можна на сайті, заповнивши форму.
Це колосальна безкоштовна можливість саме в першу чергу підліткам, так як вони змінотворці, і в такий нелегкий час, який ми живемо, вони можуть вже зараз своїми спільними діями, мріями діяти, вивчати і також вчитися бути такими топ-менеджерами, розпочинати над своїми проектами і втілювати їх в життя. Наша програма буде тривати всього три місяці, один раз на тиждень заняття, де вони будуть не тільки навчатися, але й працювати над своїм проєктом.
У Білій Церкві пройшов етап масштабного благодійного марафону «UltraUkraine». Крім військових, до пробігу долучилися білоцерківці, щоб підтримати збір коштів на реабілітаційний спортзал для побратимів із фронту, а це сім мільйонів гривень. Марафон долають військовослужбовці п'ятнадцятої окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс» Сергій Панькевич та Іван Гуляк. Зокрема, забіг стартував на Володарській трасі та становив сім кілометрів до Білоцерківської міської ради. Разом з марафонцями бігли і місцеві спортсмени, які доєдналися до благодійної ініціативи. У центрі міста на них чекали представники влади, які подарували прапор нашого міста. Зазначу, наразі вже вдалося зібрати понад вісімдесят шість тисяч гривень.
Зараз ми шукаємо партнерів, тому що сім мільйонів – це ну, не про людський збір, це дуже тяжко зараз зібрати такі кошти. Ми шукаємо партнерів, які би допомогли нам в цьому. Почали ми з рідного міста Дрогобича, були у Львові, Франківську, Тернополі, Хмельницькому, Вінниця і забігли до вас в Білу Церкву. А тринадцятого числа ми вже зранку будемо в Києві. Такі дистанції складно бігти психологічно. Це такі дистанції треба бігти головою. Тому що тіло болить, ноги горять і кожного дня все тяжче і тяжче. Але нашим там на передовій також тяжко. І тому ми разом всі до перемоги.
У китайському місті Ченду тривають Всесвітні ігри дві тисячі двадцять п'ять. Це одна з найпрестижніших подій з неолімпійських видів спорту, яка відбувається раз на чотири роки. У складі збірної України є і білоцерківські веслувальники, тренерка спортшколи «Зміна» Олена Скворцова та президент міської федерації веслування Микола Верховецький. Наші спортсмени не лише успішно подолали попередні та півфінальні заїзди на різних дистанціях, а й блискуче виступили у фіналах. Зокрема, у складі команди на човнах «Дракон» Олена та Микола здобули для України дві золоті, одну срібну та одну бронзову нагороди. Зазначу, нині у загальному медальному заліку на Всесвітніх іграх наша країна посідає четверте місце. З початком нового робочого тижня температура в Україні знизиться, а тридцятки залишаться лише на півдні та південному сході. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. У Білій Церкві у вівторок та середу буде похмуро, але без опадів. Температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс двадцяти п'яти. Ясне небо та дещо вищі показники обіцяє нам четверта п'ятниця. Температурний максимум у ці дні двадцять шість за Цельсієм. Натомість вихідні потішать справжнім літнім теплом до двадцяти дев'яти градусів та без опадів. До речі, за народними прикметами, якщо у першій половині серпня погода стабільна, зима буде довгою. Це поки всі головні новини Білої Церкви. Завтра я розповім більше. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.